Всім знайомий з дитинства торт "Бите скло". Одразу замочіть та зробіть желе з ваших улюблених смаків або кольорів. Далі готуємо бісквіт. Яйця з цукром і сіллю збиваємо до пишної-пишної піни. Далі потроху вводимо муку та обережно перемішуємо лопаткою. Ось така маса повинна вийти, плавно спадаючи з лопатки. Духовка розігріта, перекладаємо в форму наше тісто на бісквіт. Пройшов час, бісквіт готовий. Як тільки охолонув, можна відділяти від форми. Далі розрізаємо бісквіт навпіл. Одна частина у нас піде в самий крем торту, одна буде як основа. Замочуємо желатин холодним молоком або холодною водою, для того, щоб він набух, і відставляємо. Формуємо торт, кладемо основу, зажимаємо кільце, далі вистилаємо плівку і готуємо начинку. Розрізаємо желе та наш бісквіт. До сметани додаємо цукрову пудру та імпульсами, прогріваючи наш желатин, також вводимо до сметани. Обов'язково будьте обережні з желатином, не перегрійте його для того, щоб він потім схопив наш крем. І збиваємо ще декілька хвилин сметану, цукрову пудру та наш желатин. Після чого додаємо бісквіт та желе. Все обережно перемішуємо і можемо викладати в форму торта. Ставимо торт в холодильник на годину або дві. І ще зверху можемо залити окремим шаром желе для того, щоб вирівняти основу. Час пройшов, знімаємо форму та плівку.
Вжух! Ось такий неймовірно гарний яскравий торт, чимось нагадує калейдоскоп. Такий торт готувати максимально просто, бюджетно, але смакує неймовірно ніжно. Нарізайте та пригощайте всю родину. Смачного!